Андрій Жадченко з Городні на Чернігівщині загинув 3 січня 2024 року на Донеччині, Бахмутський напрямок, село Кліщіївка. Юрист, правозахисник. Щодня згадує сина Андрія мама, мамуля Людмила Іванівна Жадченко, вчителька.
Ще раз обняв мене і пішов. Я никогда не виходила, то, наче на магніті, я пішла за ним. І він на дверях став відкривати, розворачується на мене, дивиться. І стільки болі в глазах було, що страх.
Андрій Жадченко був заступником голови Городнянської райдержадміністрації. Мав освіту педагога, працював у школі вчителем, тонко відчував людей, мистецтво і справедливість. Майдан, АТО, з початком повномасштабки з ЗСУ, 5-та штурмова бригада, орден «За мужність», посмертно.
Такий тут такий біленький, так? Да.
Детальніше у Віснику Ч.